Мобільний банк у село приїжджає втретє, розповідає жителька села Марина. Раніше, щоб відкрити банківський рахунок чи зняти готівку, жінка їздила до міста.
Я дізналася в нашій сільській групі, що приїжджає мобільний банк. Це дуже зручно, не треба їхати в відділення. Тут зроблять усі послуги. Я сьогодні зняла кошти, відкрила нову картку, це дуже зручно.
Мобільний банк – це проєкт в рамках загальної програми «Моя безбар'єрність», мета якого – створення фінансової доступності всіх громадян до банківських послуг, говорить керівниця обласного управління Держбанку України в Миколаївській області Ліна Антоненко.
Банк на колесах, так як його називають вже люди, надає повний спектр банківських послуг. Це і сплата комунальних бюджетних платежів, і відкриття рахунків, внесення, зняття готівки, валютообмінні операції, погашення кредитної заборгованості, тобто весь спектр, який надає і звичайний банк, тобто звичайне відділення банку.
Програма «Мобільний банк» у Миколаївській області функціонує 2 місяці, говорить заступниця керівника регіонального управління Ощадбанку в Миколаївській області Євгенія Протасюк.
Ми були вже більш ніж в 5 громадах за 2 місяці функціонування підрозділу. Здебільшого це громади Баштанського району та Миколаївського району, оскільки це є найбільш постраждалі райони за період військових дій і в тих громадах, які були окуповані.
У селі проживає понад 2000 людей. Банкоматів у населеному пункті немає від початку повномасштабного вторгнення, говорить староста села Наталія Панашій.
По-перше, у нас дуже багато переселенців з Херсонської області. Людям потрібно оновити свої картки для того, щоб піти працювати до нас від центру зайнятості. Людям потрібно заплатити комунальні послуги. І так як наше поштове відділення працює вівторок, четвер, субота, а сьогодні у нас понеділок і приїхав саме оцей мобільний Ощадбанк, дуже зручно і корисно. Спостерігаючи за населенням, яке приходить, бачу, що вони платять комуналку в основному, також можуть зняти готівку і відкривають картки.
Також у селі планують встановити банкомат. Втім, це залежатиме від безпекової ситуації у селі, розповіла Наталія Панашій. Богдана Будулуца, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаївщина.